Я вітаю вас на моєму каналі. Я Наталі Лукашенко, фотограф. Я вже багато років фотографую сімейні фотосесії, сімейні події, особисті зйомки для блогінгу і також для випускних альбомів. І от вже скоро стануть популярними вуличні фотосесії. Давайте розберемося, як до них найкраще підготуватися, що зробити. Перш за все, оскільки це зйомка на вулиці, вам потрібно спрогнозувати, в який день не буде дощу. Ну, окрім тої задумки, якщо вам раптом дуже потрібен дощ, шукайте його в синоптику, на сайтах різних, дивіться, яка буде погода. Друге. Що б там не казали фотографи чи різні люди, блогери, все-таки дуже класний час для зйомок – це ранішній та вечірній. Тому що зранку і ввечері не таке сильне випалююче сонце, довгі такі драматичні тіні і прохолодніше. <laughs> Це просто комфортно. Тому все-таки обирайте цей час. Якщо ви хочете якусь романтичну фотосесію, щось таке, знаєте, на заході сонця, плануйте прямо під захід сонця. От дивитесь також в синоптику, там є час, прям, коли сонце прямо зайде за обрій, так? І ви дивитесь десь за 1,5-2 години, ви вже маєте приїхати на локацію, де ви будете проводити свою фотосесію. Ще одна важливий момент зйомки на вулиці, навіть на природі більше, це наявність всіляких мошок. Тому, будь ласка, користуйтеся спреями від кліщів, це вбереже вас в майбутньому від проблем зі здоров'ям. Ще дуже хороший момент – це продумати кількість локацій. Одна справа приїхати в одне місце, скажімо, в якесь кафе. Так? Ви можете там замовити каву, чай, піти перевдягтися в туалеті і проводити зйомку. Коли у вас локацій декілька і декілька образів, продумайте те, яким чином ви це все з собою будете носити. І якщо це на великих відстанях, найкраще це спланувати автомобіль або використати таксі, але найкраще це з автомобілем, тому що ви просто втомитесь, ви впрієте, макіяж потече. Тому якщо у вас там 2-3 локації, і це в межах Києва там на кілометри, звісно, беріть з собою автомобіль. Так вам буде просто зручніше. Стосовно одягу. Ну, одяг той, який вам подобається, той, який вам по задумці. От, наприклад, якщо ви блогер, дивлячись в якій сфері, тобто ви дивитеся по своїй діяльності, чим ви займаєтесь. Якщо ви юрист і раптом вам на вулиці потрібно зробити такий формальний <laughs> портрет, То, ну, звісно, для юристів я все-таки раджу більш формальний такий класичний стиль, діловий, тому що він додає таких строгих лаконічних ліній, він вирівнює вашу постать, він додає от якоїсь такої фундаментальності. Якщо ви майстер з йоги, то зйомка на вулиці це дуже круто, це реально класно. Вибрати собі хороший заднік, бажано, щоб там ніхто не ходив, тобто це якісь такі суцільні кущі потрібно знайти, і там займатися. І, звісно, бажано в тіні. І от стосовно освітлення, давайте розглянемо, як краще проводити зйомку. Сонце нам дає дуже сильні тіні. І от вони можуть давати таку велику тінь різку з носа на щоку. Чим вище сонце над горизонтом, тим різкіші тіні от від надбровних дуг на щічки. І це виходить такий, знаєте, ефект панди, от як від надстельного освітлення. Тому як краще зробити? От ми знайшли місце, зараз вже сонце досить таке активне, досить високо, і мали б бути дуже такі сильні пересвіти і сильні тіні. Але я знайшла тінь, причому суцільну таку тінь, ще й щоб мені сонце не світило в очі, щоб я не мружилась, знаєте, щоб я могла розслабитись хоча б по відношенню до освітлення. Ну і приблизно одноманітний фон, щоб там ніхто ніде не ходив, щоб не було якихось залізяк, труб і так далі. Ну, щоб це більш-менш естетично виглядало. Ну, це я для себе так вибрала. Ви ж можете бути в кафе, там, звісно, є такі умови, що немає ні різкого сонця, ні різких тіней, і ви в тіньочку гарнесенько собі сидите за гарним столиком, п'єте чай. Природа чи місто, які пейзажі собі обрати на заднік, це вже дійсно питання вашого смаку і задачі. Але я раджу заздалегідь продумати свій маршрут. Звісно, дуже класно так собі піти з фотографом і погуляти. Тут походили, тут походили. Але давайте врахуємо той момент, що робота фотографа, вона платна, і коли ви почнете просто гуляти і шукати вдалі моменти, вдалі якісь місця, це може зайняти дуже багато часу. Чи це вам буде по карману, вирішуйте самі. Є в інтернеті дуже багато таких популярних місць, які люблять фотографи. Це не просто так. Не бійтеся повторитися. Якщо фотографи вибрали собі улюблене місце для фотосесії, це має вагомі причини. Там і світло зручне, і заднік дуже гарний, це прикрасить ваші фото, і вам там буде зручно працювати. В принципі, у мене все. Якщо у вас є запитання, пишіть їх, я буду із задоволенням відповідати. Підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночок і підписуйтесь на соціальні мережі. Будемо спілкуватися. Гарних вам фото і мирного неба!